Обана, народ, всім здоров! Ну що ж, продовжуємо грати в режимі border hoarder або майнкрафт з границями світу, які розширюються з находженням або з крафченням, назвемо це так, нових блоків. Коротше, хто не шарить, подивіться краще з першої частини, плейліст уже готовий є, чекає вас на каналі. Коротше, минулого разу ми спустились в пекло, отримали звіздюлей нормальних таких, і тепер готуємося до реваншу. Коротше, я вже трішки лазив в печеру, трішки ресурсів знайшов, але так як я недавно для вас знімав е, лайфхаки майнкрафт, пустимось так само, як я говорив в тому відео, на мінус п'ятдесят четвертий блок і спробуємо знайти там алмази. Будемо мстить всім засранцям. До речі, трішки ресурсів я все ж таки повернув. Я не знайшов місце своєї першої смерті і хоча б повернув ресурси після своєї другої смерті. Коротше, мінімально, але кешбечик ми все ж таки отримали. Так, треба з собою трішки дерева взяти. Так, ну в принципі окей, трішки їжі, дерева, заліза є на всякий випадок. Окей, спускаємось в печеру. Треба буде якось спуск зробити. Блін. Тут треба трішки освітлити територію, бо трошки тут говнюків спавняться. Хоча буде доволі таки негарно, якщо я повністю освітлю цю частину, воно буде неприкольно тоді. А так виходить, що коли дивишся з освітленої сторони, дивишся вниз, воно тут так темно, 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 а потім постепенно стає світліше. І мені, в принципі, в такому вигляді це більше подобається, тому освітляти не буду. А, все, я зрозумів, тут оці от гарнюні печери. Так, чекаємо висоту. Дивіться, мінус шістнадцятий блок, ну, вже непогано. В принципі, тут якраз така площадка, знаєте, о, дивіться, як там гарно. О, таке прикольне якесь освітлення. Цікаво, чого воно так. Окей. Е, в принципі, тут така відкрита площадка, в якій ми можемо робити спуск якраз до тих самих лавових озер, про які я говорив в своєму відосі з лайфхаками. Коротше, вся фішка зараз в тому, щоб показати вам, що дійсно мій... Е, ну, це не лайфхак, це більше така, знаєте, порада, яка довгий час працювала на старих версіях, коли на мінус дванадцятому блоці були лавові озера, коли ще не було цього діпсплейта. А, і... О, дивіться. Тут шахтєчка. Да, копати нам менше, але все-таки треба якісь ступенечки зробити собі.
А, дивіться, от і... Подождіть, який це блок тут виходить? Ну так, все, дивіться, супер, ми дорились до лавових озер. Мінус п'ятдесят четвертий блок, такий, як я й говорив у відосі. Чомусь деякі говорять, що треба на мінус п'ятдесят восьмому, але це, виходить, буде нижче, і якщо ви будете копати, на вас буде виливатись лава. Тому це повна ерунда, я не знаю, хто це придумав. Мінус п'ят-, мінус п'ятдесят четвертий блок, ваш бро, назвемо його так. Але, блін, звісно, железною кіркою копати його. А як неприємно. В лайфхаці я рив все в креативі, а тут буде трішки, прийдеться з цим підзадовбатися. О, а я вам про що говорив? Дивіться. Отак от через один блочок ми змогли знайти алмази. Да, звісно, це вже була третя спроба, але це був тільки початок третьої спроби. О, <laughs> прикол. О, нормальна кількість нарешті. Не два, там, не один. А... Давайте спробуємо в ту сторону. О, дивіться, тепер там оце світіння таке рожеве. Блін, так якось гарно виглядає воно. І за чого воно так відбувається? Я не знаю, ну красиво, красиво. Дивіться, там таке синовате все. Там розовувате, ну прикольно, прикольно. Прогулявся я, значить, по печерам, і тоді я навіть не уявляв, який капець робиться майже у мене під будинком. Місцина страшніше за Незер. Величезна діра з купою темних закутків, які кишать монстрами, і за яких я декілька разів ледь не задедився.
Довго я там не затримувався і виліз на поверхню, попередньо позначивши цей location. Треба буде обов'язково провести туди рельси і збудувати таку собі декоративну шахту. Але це тема не цього випуску. Ну що ж, народ, нарешті я згадав команду, як потрапити в лобі, і ось ми можемо зараз подивитися на нашу мега-статистику. І так, uh, Items collected, uh, триста п'ять із тисячі сорока восьми. Коротше, нам ще доволі таки багато, ми майже тридцять відсотків різних блоків, предметів знайшли. Uh, відкрита локація всього лиш на вісім з половиною відсотків, це вообще ніщо в порівнянні з тим, що нам ще <laughs> предстоїть відкрити. Коротше, в цьому плані по цій цифрі ми прям просаджені. Playtime майже цілу добу я вже програв на цьому, в цьому режимі. А, і всього лиш три смерті, і більше половини з цих смертей це було саме в пеклі, за те, що я доволі таки не підготовлено туди відправився. Ну що ж, друзі, на цьому моменті буду завершувати відео, і я думаю, що в принципі за цей випуск в мене вийшло хоч трішки підготуватися до відправлення в Незер, для того, щоб помститися за свої втрачені ресурси. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. Для того, щоб максимально підтримати цей канал, додивіться кожне моє відео до кінця і обов'язково залишайте коментарі. Тому ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока!